Друзі, привіт! Радий вас бачити на новому відео. Ставте вподобайку та пишіть коментар, щоб це відео могли побачити як можна більше наших українських колег. Сьогодні ми з вами будемо дивитись епічний бій на преміум танку 8 рівня Батшатільйон BOURRASQUE, що був зіграний на євросервері World of Tanks 15 вересня. А як ви пам'ятаєте з попереднього мого відео про преміум техніку 8 рівня, на яких грають на євросерверах, цей танк займає перше місце по рейтингу ВН8 з великим відривом від своїх колег. Бій проходив на карті Overlord. Напиши мені в коментар, чи баниш ти цю карту. Я ніколи цього не робив, мені вона завжди подобалась. Наш гравець під ніком Bigfoot настільки добре володіє цим танком, що під час цього бою в мене кілька разів буде виникати питання, як він це робить. Ну що ж, наш BOURRASQUE їде на місце перестрілок середніх танків, де можна трішки постояти в кущах та половити лампочки. До речі, про лампочки. А чи знали ви, що зараз на останній тест викатили оновлення, в якому абсолютно всі командири отримують свою лампочку по замовчуванню? І тепер не буде такої прірви між новими свіжими гравцями, що тільки почали свій шлях, та тими, хто вже зрозумів істину. Після того, як лампочка стане скілом по замовчуванню, кожному командиру, в якого вона була прокачана, буде можливість вибрати один додатковий скіл. І я вважаю це позитивним нововведенням в майбутньому. Що ми бачимо? На наші позиції увірвався малий шкідник ELC-90, що пробує розвідати всі наші позиції. От є один недолік гармати в BOURRASQUE – це його точність. Не знаю, як ти, а я завжди собі ставлю приціл на нього. Люблю пограти в пабгера. Ось і наш світляк приїхав. Погнали, хлопці. Ну що ж, в нас є перше попадання в шишку Йоха. А як тобі гілка американських важких йохів? Наш герой грає дуже обережно. Воно й не дивно на картонному то танку. Але з таким розкидом Бурасік часто любить копати картоплю своїми пострілами. Підтвердження того, що цей гравець Bigfoot знається на Бураску, можна зрозуміти по трьом відміткам на гарматі. До речі, на своєму я використовував точно такий же камуфляж, правда без такої ж кількості відміток.
Не пощастило цьому Е25 засвітитися. Два постріли і немає майже всього ХП. Наш герой прощупує суперників, шукає слабкі місця. Так, потрібно щось терміново робити з цим ELC. Крутиться тут, вертиться. Ай, знову не вийшло в нього попасти. Час зведення дуже довгий, а приціл максимально великого розміру. Дивись, який добренький і смачненький прийшов на обід. На цей раз Е25 не засвітився. Так, ну що, ще раз з кущів перевіряємо, чи немає нікого поблизу. Ну що, прийшла пора вже розібратися з цим ELC. Зараза, він дуже швидкий. Наш герой отримав два влучні постріли від свого конкурента BOURRASQUE з ворожої команди та зробив єдиний правильний вибір – зміна позиції. Як добре, що в нас такий швидкий танк, можна дуже швидко змінювати позицію. Як видно по мінікарті, фланг вже програно і треба шукати простріли. Так, тут ще одному не пощастило. Став у нас на шляху. Коротка поїздка під сонцем до нової точки. Друзі, підтримуйте Збройні Сили України, адже саме вони зараз дають відсіч окупантам, що прийшли на цю землю. Слава ЗСУ! На цій карті є так багато пагорбів, за якими можна сховатися. Просто їздиш собі і шукаєш потрібний момент для пострілу. Так, ну на цій ПТ явно якийсь бухий москаль грав. Переплутав сервер та пірнув на дно до крейсеру Москва. Політ нормальний. Пройшла вже половина бою, а в нашого героя вже немає половини ХП. Але натомість настріляно вже вдвічі більше – 300 шкоди та 550 розвідки.
Насправді для Бураска цей постріл виглядає дуже фантастично. Гарно прошив бік башти, а MXM4 зовсім не був готовий до цього. Він був впевнений, що танкує. Ну, другий постріл в піксель — це вже не до нашого танка. Так, і наша команда тут будує дивний оборонний трикутник. Всі зібралися разом та захищають камінь. Ну, звичайно, хто, як не наш Бігфут, буде збивати захоплення бази. А молодець Світляк відволік на себе. А ми нанесли останню шкоду. І це вже третій кіл на його рахунку. 4375 шкоди, і це тільки початок. Так, і знову в наших героїв є час подумати, що робити далі. Так, чому до нас наближається ЦПТ? Невже це ще один такий самий п'яний москаль? Ну що ж, четвертий є. Танкує бортами кіберкотлета. І так, в нашій команді залишилося 3 танки, 2 ПТ та наше СТ. В них натомість 5 танків. Дуже цікаво, чи будуть вони нас зараз зажимати в коло. Так, наш герой вирішив трішки перепочити. Круасани і кава. Давай зберись, я знаю, що ти зробиш в цьому відео, я вже його дивився. Знову той самий AMX. Хтось, крім нашого Бураска, наносив йому шкоду. Але, як завжди, другий постріл в небо. Добре, що барабан на 2 снаряди. Так, знизу вже піджимає нова італійська ПТ. Треба його ловити на перезарядці. Що й робить наш герой? Ми залишаємось 2 в 5. Мені вже на хвилинку здалося, що наш герой зараз поїде на самий верх цієї горки і почне десантуватися. А я б таки зробив, напевно. А ти любиш так робити?
Ти тільки подивись, що він робить. Перший дав в НЛД швидкий спринт та другий в борт. Фантастика. А далі скілове гальмування їжаком. Так, тепер потрібно зберігати концентрацію до кінця. Я, звичайно, казав тобі, що це буде бій максимально епічний, але ж хіба з 6 тисячами шкоди на 8 рівні це вже не круто? Хоча по назві відео ти вже зрозумієш весь максимум настрілу. Ну тоді добре, їдемо далі. Дуже щастить, що вони їдуть всі по одному і просто вбиваються об нашого героя. Наступним, певно, буде Фердінанд. О, є час виїхати, прицілитися. Знову піти на КД, знову виїхати, прицілитися. Вони нам дають стільки часу все це робити. Бачиш, яка командна робота. Один танкує, інший забирає. Граємо 2 в 3. Так чому наш колега так любить штовхатися? Потрібно знову переглянути новий план дій. Ці Е25 завжди такі невидимки стоять десь в кущах і пуляють. Ух, це було неможливо помітити. Але як на швидкості зреагував Е25 та попав, молодець. Ну і відразу ж наступний. Ну що ж, 8 кілів та 7092 шкоди, фантастика. Який в тебе максимальний результат на Бураску? Чи маєш ти його в своєму ангарі? Напиши мені коментар, давай розвивати нашу спільноту. Так, ну і фінальний спринт до своєї цілі. Що його там чекає? Що буде далі? Наш герой вирішив поїхати перевірити чужу базу. Або стати на захоплення. Маскування має вистачити. Ух, напружений момент. Давай дивитися. Разом.
Ну що ж, тут ти вже зрозумів, що буде далі. На жаль, останній ЛТ виявився сплячим. І це перемога. 9 кілів, 8012 шкоди. І інші результати ти бачиш зараз на екрані. І як тобі бій? На чому збираєшся фармити срібло? Дякую за перегляд відео. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.